Привіт! 92-го сьогодні у столиці, і ми проводимо невелике соцопитування. А на тих, хто правильно відповість на більшість питань, чекає смачний перекус. Яка найдовша річка України? Дністер, Дніпро чи Дунай?
Дунай.
Дніпро, я думаю, так.
Дністер або Дунай.
Дуже важке питання, вам зізнаюсь.
Дніпро.
Який український літак найбільший у світі? Ту-154, Ан-225 «Мрія» чи Іл-76?
Мрія. Мрія.
Що ж це може бути? Ну точно ж не мрія.
Ан, мрія наша.
92-га бригада входить до складу прикордонної служби, Нацгвардії чи Збройних сил України?
Збройних сил України.
Я бы за то, чтобы 92-я бригада была за землю.